Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Техас офіційно вступив у стан війни. Губернатор Техасу активував першу статтю секції 10 параграфа 3 Конституції США. Вона дозволяє оголосити воєнний стан у штаті та діяти без огляду на федеральний уряд. Використовуючи кризу з міграційного процесу, схоже, один з кандидатів вирішив піти ва-банк на кшталт захоплення Капітолію, але в масштабах федеральних урядів. Ставки стали вищими, ризики прямішими. Путін в очікуванні дива. Зазначимо, напруженість між владою американського штату Техас і федеральним урядом США через нелегальну імміграцію на південному кордоні зростає. Про це пише видання Newsweek 26 січня. Верховний суд США постановив 22 січня, що федеральні агенти є Національна гвардія мають прибрати колючий дріт на кордоні Техасу і Мексики, встановлений владою штату. Це викликало негативну реакцію з боку губернатора штату Грега Ебота. 24 січня він опублікував листа, у якому посилається на конституційні повноваження Техасу захищати і захищатися від вторгнення мігрантів до штату. Двоє конгресменів-демократів з Техасу пропонували президенту Джо Байдену федералізувати Національну гвардію Техасу, вивівши її з-під контролю Ебота. У заяві, опублікованій 25 січня, 25 губернаторів-республіканців висловили солідарність з Еботом. Техас має конституційне право захищати себе і націю, наголошують у їхній заяві. Губернатор Оклахоми Кевін Стіт назвав ситуацію пороховою бочкою. Президент США Джо Байден опиниться у важкій ситуації, якщо він спробує федералізувати ці війська. Я думаю, що вони опиняться перед складним вибором – захистити свою батьківщину чи дотримуватися вказівок Байдена, сказав він. Стіт припустив, що Національну гвардію інших штатів, які контролюють республіканці, включно з його власним, можуть скерувати до Техасу для підтримки Ебота. Чому це важливо для України? Хоча міграційна криза є суто внутрішньою справою США і лише частково зачіпає їхні відносини з Мексикою та іншими країнами Латинської Америки, стараннями Трампа цю проблему вдалося пов'язати з військовою допомогою Україні. У жовтні в США закінчився фінансовий рік, а з ним і річний федеральний бюджет. У контексті передвиборної президентської боротьби між республіканцями, насамперед групою трампістів і демократами, почалася запекла суперечка про потрібні і непотрібні статті витрат у новому бюджеті. У запалі цієї політичної боротьби трампісти спробували зрізати якомога більше тих статей витрат, на яких наполягають демократи. Серед іншого, під удар потрапила і нова програма фінансування військової допомоги Україні. Республіканці наполягають, що в першу чергу повинні бути профінансовані витрати на зміцнення кордону з Мексикою, і тільки потім можна виділяти гроші на допомогу Україні та інші програми. Джо Байден запропонував ухвалити програму витрат на зміцнення кордону з Мексикою, програму фінансування військової допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню одним пакетом. Деталі цього пакету обговорюються вже майже 4 місяці, але досі сторони не змогли домовитися. По Повноцінного бюджету США на фінансовий рік, що почався в жовтні, теж досі немає. Хоча Байден публічно вже висловив готовність піти на поступки в міграційному питанні. Проблема, схоже, вирішена не буде. У середу відбулося закрите засідання республіканської партії, на якому один з її лідерів Міч Макконнелл визнав, що Дональд Трамп виступає категорично проти угоди між республіканцями і демократами, яка дозволила б профінансувати і зміцнення кордону і допомогу Україні. За словами Макконнелла, Трамп має намір використовувати проблему нелегальних мігрантів у своїй передвиборній кампанії, тому він не зацікавлений в тому, щоб проблема була вирішена як мінімум до самих виборів. Вони відбудуться в листопаді. Ще раз нагадаємо, що самі ж республіканці відмовляються при цьому схвалювати допомогу Україні до тих пір, поки не буде вирішено питання з мексиканським кордоном. Хоча до України ця проблема не має ніякого стосунку. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.